Наш Господи, Тобі.
Сідайте, будь ласка. Христос народився. Це найбільша подія, яка була в історії людства. І коли ми зустрічали новий дві тисячі тринадцятий рік, ми усвідомлювали цю значимість, що від приходу Ісуса Христа вся земля, всі народи прийняли це літочислення, тому що це була найважливіша подія. І сьогодні, дивлячись на ці події, які ми святкували, Новий рік, народження Ісуса Христа, вони зв'язані між собою, тому що від народження Ісуса Христа літочислення і самий прихід Ісуса Христа на землю, він був найважливішим в історії. Слово Боже говорить, відкриємо Євангеліє від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Євангеліє від Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш читаємо. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Спасе людей своїх. Ми дуже багато чули Слова Божого, всі зібрання, які були присвячені народженню Ісуса Христа, Різдву. Говорилося про це, і я сьогодні хотів би підвести такий, можна сказати, підсумок святкування Різдва Христового, приходу Його на землю. І що ми взяли від цього? Найбільше Різдво запам'ятовується з дитинства тим, що це були морози, багато гостей, хороші столи, спілкування з іншими людьми, з дітьми. І воно відкладається в пам'яті. Різдво для кожного з нас це є свято. Різдво – це свято, тому що воно є чимось таким, що з молоком матері впитується в кожну дитину. Але сьогодні ви є дорослі, і я би хотів вашу увагу зосередити на одному слові, яке було прочитане, бо спасе він людей своїх. Спасе людей своїх. Спасе не всіх, а людей своїх. І роздумуючи про ціль приходу Ісуса Христа, чи ми усвідомлюємо, чи ми стали тими своїми, щоб Ісус Христос своїм приходом спас нас. Слово Боже говорить, що стати своїм – це значить не просто мати бажання. Стати своїм для Бога, стати своїм для Ісуса Христа – це значить повірити в Нього. Повірити в Нього як в Сина Божого, як в Бога, в Месію, як того, хто дає вічне життя. І Євангеліє від Івана в першому розділі і дванадцятому вірші читаємо. А всім, що Його прихід прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його.
Немає більшої, можна сказати, нагороди, як стати своїм, стати дитиною Божою. Якщо людина стає Божою дитиною, вона автоматично стає своїм. Для нас, наприклад, в церкві всі діти, вони є близькими, тому що ми знаємо їхніх батьків, але є особливі діти, це наші діти, які можуть прийти в будь-який час, які можуть сказати будь-яке питання задати, розбудити нас серед ночі, тату, мене болить, або тату, я щось хочу, щось сталося. І ми навіть не думаємо про те, чому вони це роблять, тому що вони є наші, і Слово Боже говорить, всім, що його прихід прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його. Без віри в імення нашого Спасителя Ісуса Христа дітьми Божими ми стати не можемо. Слово Боже говорить, що прихід Ісуса Христа чекали тисячі років. Прихід Месії чекали і, на жаль, ще є сьогодні люди, які його чекають. Але в Слові Божому читаємо, Євангелист Лука пише в другому розділі, в шостому і сьомому віршах, що коли настав Марії день породити, то породила свого первенця, і його сповела, і до ясел поклала, бо в заїзді місця не стало для них, для Марії і для нього. В заїзді місця не стало для Ісуса Христа. Хочу сказати, що сьогодні, якби ми знали, що до нас прийшов би Син Божий або прийшла Марія родити Месію, я не знаю, ми би приготували місце, все, що потрібно, і як потрібно, навіть залишили б це помешкання, щоб віддати його для приходу Месії. Але тоді написано, в заїзді місця не стало для них. Люди тоді і сьогодні вони є такими самими. Сьогодні багато людей, святкуючи прихід Ісуса Христа на землю, святкуючи народження, вони так само не дають місця Ісусу Христу. Не дають місця не в своєму помешканні, не в своїй квартирі чи в своєму будинку, але не дають місця в своєму серці. Тому що Слово Боже говорить, що сьогодні Ісус, як і дві тисячі років назад, знову шукає місця, де б йому прийти і знайти пристановище, де б йому прийти і народитися. І в Писанні до євреїв, в четвертому розділі і в сьомому вірші написано: «Сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець». Ісус сьогодні шукає місця в кожному серці. Ісус сьогодні до кожної людини, яка свідомо чи несвідомо святкує прихід Ісуса Христа на землю, народження від Діви Марії, Він сьогодні стукає до кожного серця. І в книзі Об'явлення написані такі слова, які стосуються сьогоднішнього, теперішнього часу і якби промовлені зараз. «Ось я стою під дверима та стукаю, і коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною».
Слова написані не випадково в теперішньому часі. Ось я стою. Ісус Христос не говорить: я стояв, я стукав, я шукав, де народитися, і мене не прийняли. Я мусив народитися там в яслах, там, де перебувала худоба. Але Ісус Христос говорить сьогодні: ось я стою під дверима та стукаю. Зараз тут, на цьому місці, Ісус Христос стукає до кожного серця і шукає місця, де б йому народитися. Згадуючи ці слова, згадуючи події, свята, які ми святкували, ми повинні усвідомлювати, що прихід Ісуса Христа був на землю для того, щоб спасти своїх. І сьогодні від кожної людини, від кожного із нас залежить, чи ми бажаємо стати своїми для Бога, чи ми бажаємо стати Його дітьми. А стати Його дітьми – це значить повірити в прихід Ісуса Христа, те, що Він є Богом, що Він є Месією, повірити в те, що Він постраждав ради кожного із нас і, прийнявши це вірою, мати вічне життя. Тож хай ці святкування, які були, будуть доброю нагодою кожному із нас згадати про ціль приходу Ісуса на землю і про те, що Він прийшов ради кожного із нас. І сьогодні Він стоїть, і так, як колись шукав місце для народження, сьогодні Він шукає і стукає в кожне серце. Ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду. І якщо ви сьогодні почули Слово Ісуса Христа, відкрийте своє серце, буде добра нагода сьогодні для кожного помолитися, вийти в молитві покаяння і стати своїм, стати дитиною Божою для нашого Спасителя Ісуса Христа. Зараз ми будемо молитися, будемо молитися за благословіння на сьогоднішнє служіння, на слово, яке ми ще будемо чути, на членське зібрання, яке перед нами, але насамперед моліться за свої душі, за життя кожного з нас, моліться за те, щоб почути голос Ісуса Христа і відкрити своє серце. Амінь.